І так, давайте знайомитися. Мене звати Лариса Рибик. Я голова Міжнародної, організа... Міжнародної асоціації психологів по роботі з горем та тяжкою втратою. І, напевно, це одразу буде відповідь на питання, яке я отримувала, коли ми готували попередні вебінари. Питання звучало так: а хто така Лариса Рибик і чому вона вважає, що вона експерт в темі горя та втрати? Я дуже не люблю слово експерт, правда, тому що кожного дня, коли я стикаюся з новим аспектом теми горя та втрати, я відчуваю трошки розгубленість, і це нормально. Ми не можемо бути спеціалістами екстракласу. Коли ми вважаємо, що ми спеціалісти екстракласу, це означає, що ми зупинилися в своєму розвитку. І лише розуміння того, що я ще чогось не знаю, дає нам можливість рухатися вперед. Тому я уникаю слова експерт, я вважаю, що я спеціаліст в темі горя та втрати. Отже, я займаюся вже давно. Перші мої кроки були ще в дві тисячі тринадцятому році, потім в дві тисячі чотирнадцятому році я вже більш плідно почала працювати ще як аматор, багато робила помилок. Я зрозуміла, що у мене немає інформації, а все, що було російською мов, російською мовою на той час, українською мовою взагалі нічого не було, інформації було насправді дуже-дуже мало. І в шістнадцятому році я а, пішла писати дисертацію, і е, тоді мені не, не затверджували тему. Я написала таку тему: «Психологічна допомога вдовам при роботі з, а, з горем». Ой, вдовам поліцейських, які переживають горе. І мені сказали: ти не розумієш психологію, горя немає, є фрустрація. На той час вже йшла війна. А в поліції і досі немає вдів, є дружини загиблих правоохоронців і дружини живих правоохоронців. Отже, <clears throat> тему дисертації ми трошечки змінили, вона називалася «Теоретико-прикладні засади надання психологічної допомоги дружинам загиблих правоохоронців», але е, суті це не змінило. І насправді це стала перша дисертація по темі горя. Е, я розумію, що суспільство вже було готове для того, щоб ми із психіатрії перейшли в психологічну площину, і після мене було ще дві дисертації в структурі С Б У. І я знаю, що готувалася в університеті цивільного захисту дисертація докторська, але почалася війна, що е, змінилося після двадцять другого року, я не знаю, я маю на увазі повномасштабне вторгнення, тому скільки зараз е, захищених е, робіт, я не знаю, але це не перекреслює мій, мій внесок в е, психологію горя і в науку. Окрім цього дослідження, я ще проводила дослідження стосовно травматичного горя підлітків. На основі цього дослідження, воно якось йшло паралельно, ми зробили додаток в смартфоні, він безкоштовний для підлітків, які, які переживають втрату. На той час ми навчали психологів, шкільних психологів, дитячих психологів саме по роботі з травматичним горем підлітків. І робила дослідження по родинам зниклих безвісті. На основі цього дослідження є книга «Життя в надії», вона є на моєму сайті. Що ще про себе можу сказати? Я голова Міжнародної асоціації психологів по роботі з горем та тяжкою втратою. Здебільшого в асоціації мої учні, які проходили навчання, але це не означає, що асоціація закрита для інших. Ні, умови для всіх рівні. Єдина різниця, що коли ми радимо психологів, що працюють в темі горя та втрати, ми все ж таки обираємо тих, які проходили в нас навчання, тому що ми розуміємо, що вони вже отримали знання і вони справляться. Принаймні у них є куди прийти з питанням, ми проводимо супервізію, ми проводимо групу підтримки, їм є де запитати, якщо вони розгубляться. Я викладаю декілька курсів по темі горя та втрати, це, це все авторські курси, і на сьогоднішній день навіть базовий курс терапії горя, він є найбільшим в Європі по кількості годин. Навіть коли я працювала по дослідженню з Утрехтським університетом, ми перекладали, то Пол, Пол Болен, автор протоколів, і він є автором найбільшої кількості статей, наукових публікацій по темі горя та втрати, то він мене запитував, що ти туди а, включила, що у тебе стільки годин. Я кажу, це ще не все, у мене ще більше курсів, тому що у нас ми відстаємо, ми правда відстаємо від усього світу в темі горя та втрати. Це не означає, що ми знаємо менше, ніж вони. Розумієте, у нас через те, що динамічно змінюється ситуація, у нас велика кількість навчання, у нас велика кількість змін, у нас знань багато. Це не означає, що ми знаємо менше, ніж інші. Ми знаємо багато, але у нас ці, всі ці знання не структуровані, у нас недостатньо методичних посібників, у нас недостатньо а, книжок, у нас недостатньо а, досліджень в цій темі. Тобто нам ще в цьому напрямку треба рухатися далі і розвиватися, і об'єднуватися, тому що лише велика кількість людей може змінити ситуацію. Одна людина ніколи не зробить, і я не приписую собі тотальні зміни, тому що ми з учнями робимо те, що можна зробити командою. Це, наприклад, форум «Терапія горя». У нас перший форум був у двадцять третьому році, було дев'ять країн, а в двадцять четвертому році у нас вже було п'ятнадцять країн, від Японії до Британії. І цього року також у нас буде форум. Я сподіваюся, буде велика кількість університетів, дослідників, партнерів, країн, які будуть приймати участь. Так, окрім мого наукового е, шляху, є ще мій практичний досвід. Я залишаюся практичним психологом, тому що навчати і не знати, як це відбувається на практиці, це нереально. Я залишила практику і я е, розробляю методичні е, посібники. Е, це є методичні рекомендації, які в структурах ми пишемо, а є те, що ми розробляємо для широкої аудиторії, ну, наприклад, щоденники самодопомоги для скорботних і, як я вже казала, посібник «Життя в надії», він по роботі з родинами зниклих безвісті, він у широкому доступі. Отже, я сподіваюся, що питання, хто така Лариса Рибик, ми закрили. А якщо е, треба більше інформації, вона є на моєму сайті, є моє резюме, майже повне, все, що ми змогли зібрати, мої е, статті, публікації, участь в наукових конференціях, участь е, в різних проєктах, воно є, ми виклали. Будь ласка, читайте, все це відкрито. І для себе робіть висновки, чи являюсь я спеціалістом в цій темі, чи варта я довіри. Переходимо до іншого питання.
Моя освіта, також багато питань, це також є на сайті. У мене гуманітарна освіта, після цього вже була спеціальність психологія. При тому магістратуру по психології я закінчила вже коли навчалася в аспірантурі. <clears throat> Я вчилася на психолога і вступила в аспірантуру по диплому педагога, і там був трошечки кіпіш, ну нічого, всі, всі дипломи я отримала, всі спеціальності у мене є. А, зараз я навчаюся в університеті Левен, це в Бельгії, дуже класний університет, він об'єднує дослідників з усього світу, там багато цікавих досліджень проводиться, там багато різних спеціальностей. Я там проходжу навчання травма, що передається через покоління, такий курс на один рік. Я не знаю, що я з цього зрозумію, бо навчання на англійській мові, але я в себе вірю. Мій викладач англійського також в мене вірить, ми справимося. Поїхали далі. <clears throat>